Доброго дня! Мене звати Лада. Вітаю вас на своєму каналі, і це відео буде про рукоділля, а саме про в'язання. Я взяла участь вже в традиційній події на українському в'язальному ютубі. Це у магічному кубику, який проводить Олена Буганова, в якої є свій канал Єлена Буганова Handmade. І всі посилання на учасників, бо нас багато, на організатора і на чат наш будуть в описі під цим відео. Я взяла 6 процесиків. В мене навіть за тиждень відбулися готові роботи, та в деяких процесах такі доволі непогані просування, тому я думаю, вам буде цікаво подивитися це відео. І не забувайте, будь ласка, залишати свої вподобайки і коментарі. Це дуже допомагає. І я сподіваюся, що вам буде цікаво, ви отримаєте трохи натхнення, трохи позитиву, або просто приємно проведете час. От, і зараз подивитися, чим я займалася на цьому тижні. На даному моменті я вимушена вам сказати, що випадково я видалила початок вступ до цього відео, там, де я розповідаю про свої процеси і розвішую маркери. Це дуже прикро, але в процесі всіх відео я буду вам показувати маркери початку роботи, тому я думаю, це не так погано. Доброго ранку! В мене понеділок, 12 серпня, і в мене трошки нерівно стоїть фон. От, вчора нам вже стали відомі, ну, мені сьогодні, тому що я сьогодні зранку зайшла, вчора не зайшла, не подивилася, якщо чесно, які будуть кубики. Це номер 5 і 6. У мене це шкарпетки з Артісану і моє поло. Шкарпетки з Артісану я вчора ввечері в'язала трошки, тому що залишалося там трохи часу до сну, і треба було щось пов'язати. Ну, я прив'язала тут буквально ось такий шматок. От, і я зараз його перечіплю. Я не знаю, чи я буду братися за сьогодні за шкарпетки, але заради, скажімо так, чистоти експерименту <laughs> я перечіплю сьогодні маркери. От, може, знову візьму їх в роботу ввечері перед сном. Чим я займалася вчора? Оскільки вчора була неділя і зранку я вже зняла заключне відео по стартам.
Магічний кубик ще не почався. Я займалася ось цими серденьками, цілий день їх в'язала. А чому? Тому що у Чарівниць добра зараз триває збір оберегів для ЗСУ, таких всяких сердечок, хто там робить янголят, там не знаю, хто що робить. От, і в мене вже є 4, здається, серденька, отаких 3 блакитно-жовтих і одне чорно-червоне. Я вирішила ще трошечки дов'язати. Це, що я завчора зв'язала. У мене вчора був такий якийсь трохи день лінтяя. Я чомусь не знаю, чомусь мені не хотілося нічого робити, і якось ці сердечки так довго в'язалися, можна було їх зв'язати набагато більше. Вони в мене ось на таких карабінах брелкових, вони зразу в'язані туди, їх тобто не дістанеш. Ось такі я зв'язала 5 штучок. Вони, до речі, бачите, не всі якісь різні. В'яжу по одній схемі, а вони всі геть-геть різні. Чому так погано фокусується камера? Мені найбільше ось це подобається. Таке вийшло найгарніше. І оцей вже блакитний колір я повністю дов'язала, жовтого у мене ще багато. І ось цей синій в мене ще був. Що таке? От, і я не знаю, чи нормально, чи цей синій занадто темний для цього. Я лише одне зв'язала. Не знаю. Ну, коротше, може ще якесь сьогодні одне зв'яжу та відправлю. Виходить 5 і 4. Ось ще одне треба зв'язати, і буде 10 штучок, і можна буде їх відправити. От, але сьогодні основним, чим я хочу займатися, це, напевно, треба було закрити вікно. Так сильно не дуло у кадр. От, буду займатися ось цим поло. Якщо хтось забув, <laughs> я в'яжу його з поєднання ниточок напів мериносу, половина мериносу, половина бавовни і ниточка 100% мериносу. В'яжу на спицях номер 3,5, ось таким парканчиком. Це в мене в'яжеться спинка. Маркер тут в мене вже стоїть. Тому ось такий план. Напевно, зараз швиденько зв'яжу одне сердечко, далі буду займатися цілий день поло, а може на вечір вже з'явиться, чи трохи набридне поло, то трохи пов'яжу шкарпетки. Але трохи складно в'язати ось це поло, бо воно доволі темне. І доводиться ставити кольцеву лампу, Біля себе, біля ліжка, для того, щоб було краще видно. Бо навіть з відкритими вікнами, з штучним освітленням увімкненим в кімнаті все одно поганенько видно, що я там в'яжу. А от з кільцевою лампою, то, в принципі, видно нормально. Все тоді, до завтра. Доброго ранку. В мене сьогодні середа. І я вам хочу трошки показати результати своєї роботи за перші 2 дні. В понеділок були процеси 5 і 6. У мене це шкарпетки Артісан і моє поло. За шкарпетки я так і не бралася. А от поло просунулось. Я вже майже закінчила спинку, але проблема в тому, що я під вечір вже могла все закінчити, але на мене якась напала, я не знаю що, я щось тупила, сиділа, не могла зрозуміти. Хотіла цільним полотном вив'язати плечі, таке заглиблення по горловині, щось намагалась розвісити маркери. Коротше, щось в мене не вийшло, ну то вже був вечір, коротше, <laughs> не треба було за це братися ввечері. Але ось таку частину я відв'язала пройми. Я думаю, що, напевно, я ще не буду робити оці виямки, я ще трошки пров'яжу вверх і потім вже. Мені здається, що буде трошки він задовгим. Від підрізів буде занадто довгим. Я собі так щось думаю. Ну, нічого страшного. Ось так. Коротше, ось такі в мене результати. Дуже хотіла закінчити спинку, але щось на мене якась напала, не знаю, щось в мене нічого не виходило, і мізки мої не соображали ввечері вже перед сном. Тому так. Да. От, але сподіваюся, якщо ще раз випаде, то спинку я точно закінчу, або, може, день тиші закінчу. Далі, на вівторок, на вчора нам випав дубль 3, і це в мене жилет дитячий. Як бачите, в мене вже одні спиці от без петель. І тому що я закінчила тіло вив'язувати. Ось таким чином він виглядає. Ось так. І навіть обробила вже горловину і одну пройму.
Тому в мене закінчилася оця пряжа. У мене залишилося два ось таких моточки невеличких. Я вирішила, що я тоді просто, щоб обіграти, щоб в мене не були лише просто пройми іншого кольору, якось ось так от обіграю, зроблю ось такі пройми. Ну, теж я трошечки вчора не закінчила, але думаю, в день тиші тут буквально роботи на, я не знаю, ну на хвилин 30 це зв'язати ще три рядочки і закрити ниткою іншого кольору. Тому виходить ось така жилеточка. Ось така горловинка. Доволі наче непогана, глибоченька. Тому ось так, от ось такий результат. Тобто я зв'язала передню частину, задню частину, плечі. До речі, тут зшивала методом трьох спиць, бо полотно саме по собі таке, отаке. <laughs> І не хотіла петля в петлю закривати, щоб не роз'їжджалося. І закриття в мене тут з накидами, тому ось так. От, а на сьогодні випали процеси номер 2 і номер 5. І це знову шкарпетки з Артісану і дитячий джемпер. Ну, тут в мене стоїть маркер, тут в'язати рукави. Тому зустрінемось з вами вже, напевно, у п'ятницю. <clears throat> Доброго ранку неділі. Я вітаю вас в заключному підключенні магічного кубика. Я хотіла підключитися в п'ятницю, але хотіла да хотів, не дав. <laughs> Але просто в мене останні дні щось з головою якась біда, вона постійно болить. От, і тому я не підключилася, але я думаю, це не так страшно. <clears throat> Дивіться, я підключилася останній раз в середу, і на середу нам випадали номер 2 і 5. 2 і 5 – це дитячий джемпер і шкарпетки з Артісану. Давайте так і будемо йти. Шкарпетки з Артісану, я їх, якщо чесно, на цьому тижні не дуже багато брала в руки. А особливо я брала їх в руки в п'ятницю, але вони в п'ятницю не випадали, але я вже коли підійдемо до п'ятниці, то я вам трошки розкажу чому. Ось так виглядало початок моєї роботи на початку тижня, і на зараз в мене вив'язані п'яточки. От, п'яточку вирішила зв'язати бабусину. Дуже давно її не в'язала. Зараз не дуже зрозуміло, але ось у мене обидві шкарпетки на такому етапі вив'язані п'яточки. Прикольні вони виходять такі осінні, <laughs> скажімо так. Дуже гарні. Мені ще, до речі, так подобається цей артісан секційний. Він такий, начебто, трошки приємніший на дотик, ніж однотонний. Не знаю, може це мені так здається. От. Ну, загалом, мало, звісно, я пров'язала, але ви зараз зрозумієте, що куди було витрачено іншу кількість часу. Але так, трошки декілька вечорів.
От. Так. І дитячий джемпер. Це в мене вже готова робота. Вам його так розкласти, щоб він вліз. Ось так, я думаю, видно. У мене тут вже було зв'язано ось ця частина, я тільки пришила гудзички, як бачите. І рукави не були зв'язані. Тобто я, коли я вже показувала в кубиках, у мене вже було декілька рядів вив'язано, але я потім почала в'язати і побачила, що петель надто багато, і воно йде такою хвилькою, і я все розпустила, набрала по новій меншу кількість петель і почала в'язати. Як бачите, можна помітити тут такий переход кольорів, тому що в мене закінчилася ось ця пряжа. Тобто ці залишки такого акрилу, який в мене був з Аврори, я використала повністю рожевий і білий. І ось тут він в мене закінчився, і в мене ще був, довелося шукати якийсь молочний. Ну, він відрізняється по кольору, звісно, але по метражу те саме. Шукати якийсь також акрил, схожий по кольору, по метражу, я його знайшла і от дов'язала рукави. Такі вони вийшли дещо ширші, ніж я розраховувала. Не знаю, чому якось, мені здається, у порівнянні з самим тілом вони широкуваті трошки. Але загалом робила убавки на рукавах. Це весь джемпер зв'язаний на спицях 3,5, я ще його не встигла випрати, але ось такий він тут, гудзички робочі, вони розстібаються. Це я вчора його дов'язувала вже на тижні, ой, в день тиші я його дов'язувала. Ось така кофтинка вийшла, тут застібається, щоб легше було вдягати на гудзички. Ось так. Це десь на вік, я думаю, рочків на 5, може така кофтинка, на 4-5 рочків. Ось такий джемперок. Обидва рукавчики я дов'язала, виперу його і буде добре, я думаю. Це перша готова робота. Як ви розумієте, якщо перша, то значить не єдина. Далі підемо. В четвер випадала номер 4.1, це шкарпетки з Drops Fable і джампер Дощ. В той день я працювала лише над джампером Дощ.
І якось не дуже продуктивно, не дуже я багато пов'язала. Я не пам'ятаю чому. У мене було мало часу на в'язання, але так було. Дивіться. У мене тут трошки всього намішано, багато ниточок тянеться з джемпера, а це все тому, що я в'яжу, не відриваючи нитку, а роблячи протяжки. Ось так він у мене вже виходить. У мене тут маркер висить початку ряду. Ось такий красунчик. Я, до речі, не знаю, чи я його залишу собі, чи може комусь подарую, чи може спробую виставити на продаж. Мені він подобається, але я не знаю. Подивлюся, коротше, коли приміряю. Він такого розміру десь на 42-44, але такий не овер, а, ну, такої середньої, як це? Середньої вільності облягання, скажімо так. Ось в мене початок в'язання, і ось таку частину я відв'язала за день, скажімо так. Ну, може і немало, до речі, це просто по колу. Ось в'яжеться воно все по колу, тому тут не так вже й мало петель. Ось так потрошку в'яжеться. Ми на спиці тут номер 3, нагадаю. Ось такі. У мене ось такий тут набір ниточок. Ось це напівмеринос. Бобінний, він у мене в 4 нитки. Ось це Суперлана, ні, Alize Lana Gold 800. Ось це в мене бобінний такий букляшик. У мене залишався з моєї сорочки. Тут, здається, всього лише 25% мериносу, там щось 15% віскози, решта акрил. Ось такий незрозуміла така фантазійна ниточка. Ну, це не натурально, зрозуміло, що все. І ось така ниточка. От загалом ось таке в'яжеться. Це джемпер японським плечем. Ось такий він у мене гарнюній. Дуже мені подобалося його пов'язати. Він такий надихаючий, відволікає те, що потрібно постійно думати про ці зміни смужок. Дуже цікаво, захоплює, такий він різнокольоровий. Не знаю, мені він дуже подобається як процес, бо він такий, не знаю, цікавий, дуже творчий. <laughs> Далі шкарпетки з Артісану, а от над ними я працювала взагалі найменше на цьому тижні, і в четвер я їх взагалі не брала. Я їх буквально взяла вчора ввечері. І як бачите, оце все, що я вчора за вечір пров'язала. В мене вже Була зроблена п'ятка і треба було в'язати від п'ятки, скорочувати клин підйому. У мене вони в'яжуться від миска, ось такі. І я вже завчора буквально скоротила цей клин підйому і вив'язала трошечки, буквально ось так от. Вчора за вечір, що в мене залишався, бо вчора цілий день я закінчувала джемпер, той дитячий рожевий з білим, і під вечір я вже його закінчила, прийшла після прогулянки з собакою, і в мене там залишалось декілька годинок до сну, і я ось трошки їх пов'язала. Це в'яжуться шкарпетки десь на 37 розмір для моєї мами. Ось такі гарнюні, правда? Але на цьому тижні до них трошки не дійшла черга, на жаль. Так, і далі в п'ятницю номери 2 і 3 це дитячий джемпер. І третє це жилет. І от в п'ятницю я якраз працювала над жилетом. Я вам показувала його в минулому підключенні. Ви бачили, що в мене вже там залишалося дуже небагато. Ось це маркер початку роботи на початку тижня, але я вам показувала його у середу, що в мене вже була повністю все зв'язане і залишалося обробити лише одну пройму. Так ось я обробила одну пройму ще і зробила ось таке оздоблення. Ось такими <laughs> проклала такі доріжки. У мене ж тут візерунок з витягнутих петель, і я спробувала трошки додати ось такої, не знаю, я ж кажу, оскільки в мене не вистачило коричневого на повністю, щоб зв'язати все, треба було пройму обробляти іншим кольором, я подумала, що треба якось обіграти цей колір, бо не будуть лише ж пройми такого кольору. І ось таким чином я зробила ось такі типу клітинку. По петлям цим, напевно, він називається матрасним швом, гачком, ось так от. Оці більш рівні, звісно, доріжки, ці вже такі трошки не дуже рівні, але ну, я старалася. Пряжа ще й темна, пухнаста, не дуже зручно, але позаду ось так, трошки несиметрично ось тут біля горловини, але це вийшло через те, що в мене з самого початку трошки несиметрично були розподілені петлі наперед і спинку. Але я думаю, це не так страшно, ну, я думаю, так теж непогано. Ось такі в мене вийшли клітинки, тут такі коричневі смужки, а там такі контрастні. Я думаю, вийшло непогано. Я вам обов'язково постараюсь зробити підзйомки, бо так в кадрі не дуже прям видно.
І в п'ятницю я закінчила, тут було небагато роботи з ось цим. Я ще вирішила трошки попрацювати. Я вам в середу також показувала своє оце поло, що я зупинилася десь ось тут, що я не могла зрозуміти, як мені треба вив'язати плечі і поглиблення по спинці. І я просто розуміла, що тут залишається буквально трошечки роботи, вирішила, що в п'ятницю трошки позавершую. Хоча цей номер і не випадав в п'ятницю, але я вирішила, що візьмуся за нього трошки. Тому що в п'ятницю мені випав номери ті, які в мене вже були майже готові, і там не було з чим працювати, тому я вирішила, що ось. Ну, ось такий був у мене початок роботи ось тут. І я дов'язала тут такі трошки невеличкі плечики, неглибокий виріз. Тут я просто закрила такою тимчасовою ниткою, тому що плечі хочу зшивати методом трьох спиць. Я вже випрала це полотно окреме, ось таке воно в мене вийшло. Тут, звісно, всі собаки і коти в мене, але ось така спинка для мого поло готова. Вона не косила, все було нормально до того моменту, поки на неї не влігся кіт і не в мокрому вигляді її не скомкав. Ну, я думаю, що після того, як я зберу, я ще раз буду її прати і ще раз висушу таким чином, як треба. Коротше кажучи, такі результати моєї роботи на цьому тижні. Я думаю, ви подивилися. Я дуже задоволена цим тижнем. Незважаючи на те, що в мене болить голова безперервно вже сьогодні 9-й день. Але на цьому тижні мені вдалося пов'язати досить навіть непогано з готовими роботами, трошки позакінчувати того, що я починала в тижні стартів. І це дуже класно.
Тому що в наступному тижні можна буде щось почати новеньке, оскільки стареньке закінчилося, можна почати щось новеньке, пов'язати щось цікавеньке. От. Тому я дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую, що обрали провести цей час зі мною. Бажаю вам побільше натхнення і запрошую вас повертатися на наступному тижні для перегляду нового відео. Бувайте!